Вітаю вас, брати і сестри! Хрест – глава нашого спасіння, говорить нам святитель Іоанн Златоуст. Хрест – причина незліченних благ. Через нього ми, які раніше були безславними і знехтуваними, тепер прийняті в число синів. Через нього ми вже не залишаємося в омані, але пізнали істину. Через нього ми, які раніше поклонялися деревам і камінням, тепер пізнали Творця всіх. Через нього ми, колишні раби гріха, приведені до свободи праведності. Через нього земля нарешті стала небом. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні ми розповімо про такі події. У свято Винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію в храмі священномучеників Кипріяна і Устинії, освятив купол і хрест для нового храму. 14 серпня архієпископ Арцизький Віктор очолив святкове богослужіння в Свято-Успенському монастирі, де звершив чин освячення води і меду і цілющих трав. У храмі рівноапостольної Марії Магдалини відбувся подячний молебень на завершення навчального року на катехизаторських курсах імені святителя Інокентія Одеського. 9 серпня в Свято-Пантелеймонівському Одеському чоловічому монастирі відбулося урочисте богослужіння з нагоди престольного свята. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, божественну літургію очолив архієпископ Южненський Діодор у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, намісника обителі єпископа Овідіопольського Анастасія, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Димитрія Яковенка, намісника Свято-Покровського чоловічого монастиря архімандрита Мелетія, а також запрошених гостей і братії обителі у священному сані. Під час богослужіння підносилися щирі молитви за мир і духовне благо нашого народу. По завершенні літургії було звершено святковий молебень перед ковчегом з часткою святих мощей великомученика і цілителя Пантелеймона.
Бога милостивого подражателю, призри благосердием и услыши нас, грешных, пред святой иконою Твоею и честных мощей Твоих усердно молящихся, испроси нам у Господа Бога, Емуже со ангелы предстоиши на небеси, оставление грехов и прегрешений наших, исцели болезни душевные и телесные всех христиан православных.
14 серпня, у свято Винесення Чесних Древ Животворящого Хреста Господнього, архієпископ Южненський Діодор відвідав громаду на честь священномучеників Кипріяна і Іустинії і звершив Божественну літургію, а також освятив купол і хрест для нового храму.
Сьогодні з благословення нашого архіпастиря, Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, у селищі Крижанівка відбулася знаменна подія. Освятили хрест на новозбудований храм на честь священномученика Кипріана і мучениці Іустини. Тут зібралася селищна громада, приїхали парафіяни з міста. Протягом 4 років звелася будівля святого храму, в якому, якщо Господь благословить нас життям і здоров'ям, буде служитися мироспасительна літургія і буде підноситися безкровна жертва за щасливе життя української держави та українського народу.
Вознесися на крест волею, тезоименитому Твоему новому жительству, щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели нас силою Твоею, победы дая нам на сопостаты, пособие имущим Твои оружие мира, непобедимую победу.
У святковий день, 14 серпня, архієпископ Арцизький Віктор очолив Божественну літургію в храмі на честь Успіння Пресвятої Богородиці Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Під час богослужіння підносилися молитви за мир на українській землі і благословення для всіх присутніх. Усе, що відбулося на древі хресному, було зціленням нашої немочі, писав святитель Григорій Богослов, повертаючи старого Адама туди, звідки він упав, і приводячи до дерева життя, від якого віддалив нас плід дерева пізнання, передчасно і нерозумно скуштований.
По завершенні літургії в Успенській обителі відбувся урочистий хресний хід до монастирської каплиці, де був звершений чин освячення води, меду і цілющих трав. Після освячення духовенство окропило віруючих святою водою, благословляючи їх на добрі справи, здоров'я і духовну твердість у вірі.
Огня вечнаго Ему предлежащей мне, Богородительнице, яко да ублажают Тя. Не презри моления Твоих рабов, молимся, Владычице Святая, яко да избавимся от всякаго обстояния. Во время оно взыде Иисус в Иерусалим, есть же в Иерусалиме на овчей купели, еже глаголется еврейски Вифезда, пять притвор имущи. В тех лежаще множество болящих, слепых, хромых, сухих, чающих движения воды.
Освятитися водам сим силою, действием и наитием Святаго Духа, Господу помолимся.
Спаси, Господи, люди Твоя. Благословивый Израиля и его медом насытивый от каменя, Сам и ныне призри свыше на создание Твое сие и благословением Твоим небесным благослови, и освяти соты пчел, и от них мед, и подаждь ему действенную благодать паче всех совершенну, да всяк от него вкушая, приемля и яды, обрящет благополучное здравие, и даяти я в радости живот человеком. Ты Сам, Всеблагий Владыко, и семена сия с различными зелиями, принесенная во святый храм сей, благослови и очисти Духом Твоим Святым, и рабом Твоим сим, приемлющим зелие сие с семенами, от всякия скверны очисти, и домы, и всякаго благовония исполни, во еже быти. Праздником.
11 серпня, у день пам'яті мучениці Серафими, в Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, була звершена Божественна літургія, яку очолив духівник обителі архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні духовенства монастиря. По завершенні літургії був звершений святковий молебень. Після чого зі словом проповіді до віруючих звернувся архієпископ Віктор. Він також привітав настоятельку обителі ігуменю Серафиму з днем її небесної покровительки й 30-річчям несіння ігуменського послуху.
Три десятиліття ігуменія Серафима виконує своє чернече служіння, поєднуючи керівництво обителлю з масштабною соціальною діяльністю, утілюючи в життя євангельські слова про милосердя і любов до ближнього. Також значущими є праці ігумені Серафими на посаді голови Синодальної комісії «Церква і культура» Української православної церкви для розвитку духовно-культурного життя і популяризації християнських цінностей. В Одесі на протязі багатьох років для мирян діють єпархіальні катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського. У 2024-2025 навчальному році заняття проводилися за трьома напрямками. Це базове віроновчальне, яке рекомендується для початківців, також школа вивчення Біблії та іконописне відділення. 2 серпня в храмі Святої Рівноапостольної Марії Магдалини відбувся подячний молебень на завершення навчального року на катехизаторських курсах, який очолив голова відділу релігійної освіти і катехизації Одеської єпархії протоієрей Димитрій Яковенко. Отець Димитрій також вручив свідоцтва про закінчення курсів випускникам базового віроначального напрямку. Добро об'єднує на шляху до знань. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела Одеська єпархія розпочинає збір коштів для придбання всіх необхідних речей школярам. Усього планується допомогти близько 1000 сімей. 19 і 24 серпня на території храмів Одеської єпархії відбудуться благодійні ярмарки для того, щоб разом зібрати необхідні кошти. Запрошуємо всіх приєднатися. Це можливо зробити і онлайн. Реквізити для допомоги вказані в описі випуску.
Зошити, олівці, лінійки, портфелі та все необхідне шкільне приладдя хоче закупити церква з благословення Високопреосвященнішого митрополита Агафангела. 24 та 19 серпня на території всіх храмів Одеської єпархії пройде благодійна акція ярмарки для того, щоб ми змогли зібрати ці кошти. Всіх вас запрошуємо. Добро об'єднує на шляху до знань. В акції можна прийняти участь онлайн. Ми залишаємо реквізити для допомоги нашим дітям. Церква завжди підтримувала знання. Ми є церква Бога живого. Ви знаєте, що Євангеліє починається з того, що спочатку було Слово, і Слово Бог. І тому всі, хто йдуть до знань, вони йдуть разом до Бога.
Хрест Христовий – це не просто знаряддя страждання. Для нас, віруючих, він став деревом життя, знаком перемоги і любові. На ньому Христос приніс себе в жертву заради спасіння всього світу. Коли ми дивимося на хрест, ми бачимо глибину Божої любові. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного. Хрест нагадує нам, що шлях до Воскресіння проходить через жертовність, смиренність і довіру Богові. Кожен із нас несе свій хрест, турботи, скорботи, випробування. Але ми не самі. Господь іде поруч, зміцнюючи і підтримуючи. І тому хрест для нас не тягар без сенсу, а шлях, що веде нас до життя вічного. Нехай хрест Христовий буде для нас джерелом сили, дивлячись на який ми будемо здійснювати свій шлях до спасіння. На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 17 серпня пам'ять семи отроків Ефеських, а також день інтронізації блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви. У вівторок, 19 серпня, Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. За народною традицією в храмах також освячують в цей день виноград, яблука, інші фрукти нового врожаю. У п'ятницю 22 серпня пам'ять апостола Матфія, також пам'ять святителя Філарета Чернігівського і преподобного Лаврентія Чернігівського. У неділю 24 серпня пам'ять преподобного Іоанна Затворника Святогірського. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. Бажаємо вам Божого благословення і натхнення робити добрі справи. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри!